Але
Плаває гімно, а ходять човни і катери.
тобто ти такий професійний мазохіст, да? Там 7 років ти себе мучив тим, що ти там
Так вийшло, це був такий, я би сказала, зальотний партнер.
вроді пропонує тему нормально, заробимо мільйон. Я так розумію, 99-й рік, ніхто не чув, що таке слово корпоративна угода.
І зараз в мене є партнерська угода навіть з моєю рідною сестрою.
В цілому я сприймаю ці всі факапи як дороге навчання за власні кошти.
Ми не домовлялись про рекламу, але дуже дякую.
Але $100, я думаю, ти віддаш, так? Друзі, вітаю всіх на каналі Українського бізнес-братства, спільноти українських підприємців, які живуть в Україні, розвивають український бізнес, розвивають Україну саме тут і зараз. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, що багато підприємців мовчать, про факапи. Це невдачі, помилки, про які люблять замовчувати, проте у нас сьогодні відверті гості, і ми сьогодні про це відверто поговоримо. Ці факапи, вони трапляються, напевно, у всіх, хто щось робить. Це втрата грошей, втрата часу, втрата ресурсів, проте це не оціненний досвід, який здобувають підприємці. Тому запасайтесь попкорном, беріть ваші блокноти, записуйте, вникайте, навчайтеся, здобувайте досвід. Краще це робити на чужих помилках, а не на своїх власних. Обов'язково залишайте свої враження, пишіть коментарі, не забудьте підписатись на наш канал. Для найактивніших дописувачів ми запропонуємо наприкінці відео крутезний подарунок від наших гостей. Ну що, починаємо знайомитися з нашими гостями. По ліву руку від мене сидить Ірина Качмарчик. Привіт.
Привіт, Павло.
Ірина – це керуючий партнер лідера на ринку фінансових та бухгалтерських послуг компанії CeDePe. Компанія на ринку більше 30 років, 100 працівників, 7 офісів. Якщо ви не хочете мати проблем з податковою, вам дорога в цю компанію і до Ірини. Також Ірина є інвестором та засновником бренду професійної косметики EdCosmetics.
Супер, дякую. Дякую за представлення мене, Павло. Рада бути в твоїй студії.
Другий гість сьогодні у нас це Віталій Борисенко. Привіт.
Добрий день.
Віталік – підприємець з великим досвідом. З 1999 року бренд Ammolit на ринку України. Станом на сьогодні цей бренд представлений в 29 країнах світу. Це фурнітура для кораблів, лодок, яхт, надувних човнів. А з 2022 року, з часу повномасштабного вторгнення, це також фурнітура для тактичного спорядження. Вітаю.
Вітаю.
І так, Іра, перше запитання до тебе. Розкажи якийсь такий цікавий факап, який з тобою трапився, і він не просто розкажи, от я там щось зробила, щось там втратила, а досвід, який ти з цього винесла, як його не повторити або повторити, що корисного ти з цього винесла і як цього не допустити в майбутнє.
Ну, зараз мені згадується один з факапів, бо це неможливо зробити один факап, якщо не помилятися. Один з факапів – це як я спустила 100 тисяч доларів на макулатуру.
В якомусь там 2015-2016 році я вже займалася бухгалтерією, я вже була впевнена і знала про це, що я першокласний бухгалтер, я вміла і рахувала фінанси добре своїм клієнтам, і я була в партнерстві багато років. Відповідно, ще в мене є така особливість, я завжди шукаю план Б. Відповідно, я шукала бізнес, яким я б хотіла займатися, і з моїми двома на цей час новими партнерами ми почали бізнес по виробництву салфеток з вторсировини, з макулатури сировина, і робляться салфетки. Перший, взагалі, власне, прокол був, що я не до кінця була впевнена в одному з наших партнерів. І коли ми почали, ми поїхали в Польщу, купували обладнання. Обладнання було дороге. На цей час воно коштувало 65 тисяч доларів. Ми його вибрали, я повернулася в Україну.
А скажи, будь ласка, от ти бухгалтер, ти аудитор, і ти купляєш обладнання по виробництву салфеток.
Так, це мій план Б. Я завжди хотіла створити бізнес.
Але експертиза, хто тобі радив?
Ну, дивися, в бізнес зайшли двоє партнерів ще. Нас було троє.
В них був досвід цьому, так?
Один був авторитетна для мене людина, це теж зіграло ключову роль. Другий – це людина, яка займалася до того салфетковим бізнесом. На його стороні якраз були постачальники сировини і продажі, коли ми домовлялися про співпрацю. І, відповідно, він знав про сировину, він знав про обладнання, і на це ми і повелися. Це було перше, напевно, неправильний вчинок, що я недостатньо дослідила цю ситуацію. Тому, коли ви йдете в партнерство, вибирайте чітко партнерів, з ким ви починаєте працювати. Це перший мій досвід.
Так, далі. Купили обладнання, привезли в Україну.
Дивись, коли приїхало обладнання, я його особисто не везла, і коли воно приїхало, я побачила, що обладнання не це. Тобто це не було нове обладнання, це було бушне обладнання. І я чітко почала прокручувати ситуацію, зрозуміла, що нам втулили і продали не то обладнання, за яким ми реально їхали. Обладнання було старе, воно почало ламатися, це була здоровенна машина для просто складання салфеток. Це була така нескладна операція, а обладнання було велетенське, нам потрібно було підготувати під це приміщення, спочатку його частково зруйнувати, потім побудувати наново. І це ми потратили великі кошти на це. Ми це зробили, обладнання запрацювало з горем пополам, і тоді ми почали думати про сировину. Другий жахливий, як на цей момент, вчинок, який ми зробили, ми не проаналізували, хто займається в цьому регіоні виробництвом таких продуктів. В нас, так як у нас виробництво було в Пустомитах, по сусідству в Жидачеві є величезна фабрика паперова «Кохавинка», яка, в принципі, виробляє все, і сировину, і робить такі ж самі салфетки. І в них великий повний цикл.
Ми мали займатися тільки частиною циклу, і ми були залежні від сировини, яку ми маємо купити. І, відповідно, коли ми почали шукати, де купувати сировину, виявилося, Кофевинка сказала: ні, ми вам не продаємо сировину, нам це не потрібно, нам не потрібен конкурент в такому вузькому регіоні. І ми почали купувати сировину в Дніпропетровську, на цей час в Дніпрі, і почали купувати сировину в Польщі. Логістика, щоб ви розуміли, сировина виглядає як? Це перероблена макулатура, величезні такі вали, це як для розуміння, це як солом'яні вали, велетенські. На фуру вміщається, наскільки я пам'ятаю, 3 або 4 тільки ці вали. Логістика з Дніпра чи з Кутно, на той час, коли ми возили, була дуже дорога. Собівартість виходила.
А в кого виникла ідея почати цей бізнес?
Ну, один з тих трьох партнерів, який спочатку зайшов, він займався тим до цього 10 років.
І він тебе десь знайшов?
І це він, не зовсім він мене знайшов, мене знайшов мій інший друг, який був третім партнером, який, в принципі, до цього теж був співвласником цього бізнесу, і він мене попросив і запропонував зайти в цей бізнес для того, щоб я допомогла йому його реанімувати цей бізнес. Так як я знала фінанси, я знала бухгалтерію, і я на цей час думала, що мені цього достатньо. Я нічого не знала про виробництво. І, власне, такий тандем у нас утворився. Одним словом, ми почали завозити цю сировину, і собівартість продукту в нас виходила, як сьогодні пам'ятаю, 8,50, а на ринку цей продукт купували за 8 гривень. Тобто, розумієте, це складання салфеток в такі коробочки. І я зрозуміла, що come on, навіть якщо я і знайду клієнта, і вони є, вони беруть не по ціні, яка мені зовсім не вигідна. А останній момент, який рік часу ми так попрацювали, пробували, виходили на якісь там мінімальні прибутки. Останньою краплею було, коли нам приїхала сировина з Дніпра. Сировина була перероблена з коробок з риби, з сельодки. І коли ця сировина приїхала, ми зробили продукт, і насправді було або вологість, або що, ми почули страшний сморід, ну, сельодки. І це було просто треш. І я сказала, все, це кінець. Це теж дуже важливий для мене урок, треба вчасно зупинитися. І я рахую, що в цій ситуації мені вдалося продати, власне, в Дніпро цю машину за половину вартості. І на сьогоднішній день одна з таких, я би сказала, продуктивних і хороших операції, тому що все одно я відбила половину грошей за цю машину. Ну і зробила висновки, які, коли ви починаєте бізнес, перше, це треба правильно підібрати партнерів, зрозуміти, де у вас є сировина, чи потрібен ваш продукт, чи є покупець на цей продукт. І наступне, бізнес тебе має драйвити. Це чисто така жіноча, напевно, історія і особисто моя. Якщо тебе пре, то навіть якісь проблеми, це вони швидко вирішуються, так? Тому що не може бути бізнес без мінімальних чи більших проблем.
Окей, як ти тепер відносишся до підбору партнерів?
Ну, з основним моїм партнером, з яким ми 15 років працюємо, все зрозуміло. Ми спочатку працювали як я працівник, працювала на компанію, де Вітольд був власник, і ми досі разом вже стали друзями. Що важливо, мінімізувати партнерські стосунки з родиною, це теж мій особистий досвід, або з друзями. Друге,
Типу, не працювати з родиною?
ну, було би ідеально, але мій наступний бізнес,
А як тобі досвід світових компаній, де від покоління до покоління, Рокфеллери там, чи ще які інші компанії передається в спадок, компанії зростають, масштабуються, вже це компаніям поза сотні років.
розумію, я тобі навіть більше скажу, що після цього бізнес EdCosmetics з моєю рідною сестрою, і це нелегко. Але це трошки інша вже історія, колись теж розкажу, але сподіваюся вже про успішні бізнеси. Тобто треба підбирати людей по цінностях і треба пам'ятати про те, що бізнес, звичайно, робиться для того, щоб отримувати прибутки, але бувають різні ситуації. Треба розуміти, що з цією людиною ти можеш йти в любі факапи, і ви будете виходити з різних складних ситуацій. І ще важливо, що я зрозуміла, навіть якщо ви розходитесь, треба вміти правильно розходитись і залишатися друзями.
А як у вас?
З одним з трьох ми не спілкуємося, бо так вийшло. Це був такий, я би сказала, зальотний партнер. З другим у нас не зовсім хороші відносини, але я сподіваюся, що ми ще це пропрацюємо.
Ти не проаналізувала ринок взагалі.
Не проаналізувала.
Ти не мала в цьому досвід.
Я не мала, я подивилась на...
А чому ти в це нирнула? Поясни мені.
Чому я в це нирнула? Тому що був досвід в попередніх партнерів. Тут теж важливо, коли ти йдеш з кимось в партнерство, ти не можеш зразу думати про те і шукати, які будуть мінуса, і мати до людини зразу якусь підозру. Навіть на сьогоднішній день я в цьому переконана, тому що якщо ти хочеш зайти в партнерство, ти все рівно маєш мати цю долю довіри. І в моєму випадку я розуміла, що я виконую всі зобов'язання, про які ми домовились, але ми це на старті не прописали і не обумовили.
Чи була у вас якась партнерська угода?
Власне, не було. Тоді не було.
Зараз би ти це...
І зараз в мене є партнерська угода навіть з моєю рідною сестрою.
Віталік, от якби тобі якась людина запропонувала, давай ниряємо в новий бізнес, Які твої би були дії, можливо, на місці Іри? Чи ті самі? Ага, класний чувак, вроді пропонує тему нормально, заробимо мільйони. До речі, що він пропонував? Твій партнер, що він тобі пропонував, що ти так зайшла в так?
Що ми заробимо мільйони, ну, звичайно.
Так.
<laughs> А як інакше? Я б найменше не погодилася.
Так, окей. Прийшов до тебе товариш, який сказав, я знаю ще одного типа, і ми заробимо зараз мільйони. Бізнес ти не знаєш, як би ти поступив?
Ну, по-перше, для того, щоб ну, щось вже ну, діяти, так, то треба з людьми спочатку познайомитися.
Ну і випити, напевно.
Чи падлюка, чи не падлюка, да, там, п'є чи не п'є, там, ну, таке. Значить, для того, щоб зрозуміти, яка людина, то дійсно треба з ним поспілкуватися якомога більше, дізнатися про його предісторії, що він створював, який його досвід, як він це робив, якщо розходилися, то чому розходилися, якщо створювався бізнес, як вивчався ринок, які були там конкуренти, що робили для того, щоб вийти в конкурентне середовище. Тобто багато треба провести, скажімо, таких от розмов для того, щоб точно зрозуміти, що ці люди партнери і можуть бути надійними майбутніми партнерами. Цінність, довіра, кредит довіри, який ми надаємо, ну, я особисто даю своїм партнерам, це передумова, яка в мене є до всіх. Але є і опасіння, є страхи, бо те, що в мене в житті було, то якраз той досвід, про який я вам хочу і розповісти.
Окей, Віталік, круто. Давай тоді розкажи про свій факап.
Так, мій факап – це як класти на початках в бізнес $3000 і вийти з нього з мобільним телефоном за $50. Так.
Який це рік?
Це 99-й, 2000 роки.
А, ну тоді у Львові можна було на площі Ринок, здається, трьохкімнатну квартиру купити за ці бабки.
Ну, таке трошки можна було квартири і в Харкові купити, так.
Так. Окей, починай.
Це було саме про партнерство, про вибір партнерства, і яке привело до того, що ти швидко рухаєшся, тобі треба розвиватися, тобі треба долучати партнерів, які мають знання більше, аніж ти, а в них немає грошей. Тому в мене такий з'явився хлопець, який мав вміти, не мав вміти, а вмів моделювати вироби. Він їх моделював, я їх створював, саме виготовлював, і ми ці вироби продавали.
А що це за вироби?
Це вироби, фурнітура до надувних човнів, катерів, каяків.
А, ну це твій існуючий ще бізнес.
Так, це саме той початок того бізнесу. Це ринок Як то кажуть, Голубого океану. Не було жодних конкурентів на той час, окрім італійців. І я побачив можливості, в які треба було рухатися якомога швидше. А для того, щоб рухатися, треба ж було не тільки людина, яка щось може намалювати, а ще ті гроші, які треба масштабувати. Ну і тут у нас на горизонті з'явився такий хлопець на 10 років старший від мене, на 5 від мого цього першого партнера. З часом він хитрощами переманив цього партнера на свій бік і вирішили таке, що з трьох вирішують двоє, ну і типу назначають, куди рухаємося, як рухаємося. А це саме і та проблема, коли не згодні всі, значить, не можна рухатися. А коли двоє вирішили, а третій йде за ними, а попереджує, що є проблема. Так от і так і сталося, що коли я від них, скажімо так, пішов, то пішов з мобільним телефоном, тому що в то, що вони влізли, затягнуло в таку діру, фінансову діру, коли з неї неможливо було вийти. То я вийшов, по суті, з нулем, ну, з мобільним телефоном, а вони так і залишилися в той проблемі. Вони виплуталися з неї, але ж це неправильно, коли ти відчуваєш, що неправильно, ти засновник бізнесу, а ти не можеш слово сказати, вирішити. І це про оці от цінності, про відносини, про розуміння, про надійність партнерів.
Я так розумію, 99-й рік, ніхто не чув, що таке слово корпоративна угода.
Це взагалі, які там умови, договора, там іще. Та я вам скажу більше, це ми просто під чорним прапором ходили ще до 2005 року.
Хто за що відповідає.
Це початки бізнесу взагалі, які там ФОПи, які там ще речі. Ну, так, маю про це сказати, тому що вже термін давності пройшов. <laughs>
<laughs> Ну, Харків це взагалі, Барабашово це взагалі там окрема історія.
Так, це рух серйозний, бізнес дуже динамічний.
Повертаючись в 99-й рік, якщо б зараз така ситуація, ти би ще раз почав би цей бізнес з цими людьми?
Ні. Вони не розділяли зі мною ті цінності, ті якості, які я ну, розумію зараз.
А чи зміг би ти тоді без них це стартанути?
Без них? Певно, що так, і, можливо, було би по-інакшому, а можливо, я не мав би цього досвіду і я не став би тим, ким став. Тому в цілому я сприймаю ці всі факапи як дороге навчання за власні кошти. Тому ну, я не боюся цього і приймаю це. І тут важливо, як ти після цих факапів встаєш і йдеш. Чи не
Скільки часу ви разом працювали?
7 чи 8 років таке, так.
Тобто ви 7 років від 99 до 2006 ви це ти тягнулося, ти там барахтався, щось намагався щось своє довести, але
Так. Ну, я як ідейний двигун був цього прогресу і постійно щось рухав, робив. Мені важливі були процеси, мені важливо було, що я створюю. Гроші потім приходили.
У мене партнер, оцей старший, казав: ну, хлопці, йдіть сюди, буде зря плата. Зря плата, так. І це демотивувало точно.
Тобто ти такий професійний мазохіст, да? Там 7 років ти себе мучив тим, що ти там хотів щось робити, але тобі не давали.
Не мучив, не мучив, я вчився. Бо старші люди все ж таки давали мені певний досвід. А я ж 18 років не народився вже таким, ну, вже обізнаним. Тому це той досвід, за який я заплатив своїм часом, своїми нервами, ну і своїми грошима. Так.
Так, я теж приблизно в цей час починав бізнес, і в той час не було ні тренінгів, ні навчань, ти вчився на всіх власних помилках, на власних якихось незнаннях.
Так.
А ти, Ірина, що?
Я хочу тут доповнити Віталіка, бо відгукнулося. Він все ж таки займався улюбленою справою, бо навіть зараз займається тим самим. Це про це, що я говорила, що це бізнес його драйвив, тому він 8 років пробував його витягнути. Це перше. По-друге, що зауважила, ти вийшов з телефоном, а це теж контакти, які, напевно, тобі в житті допомагають, бо і якось пригодилися.
Так.
Так що
Так, тут, мабуть, продовження. Тож з телефоном, яким я вийшов, це були дійсно контакти, і були ті люди, які згодилися за мною працювати далі, тобто клієнти. Клієнти, знову ж таки, переросли в партнерство і знову ж таки вляпався. Вляпався в те, що ніби все добре, все гаразд, ти рухаєшся з людиною, все класно, його компанія росте, твоя динамічно розвивається, ви один одного доповнюєте, підсилюєте. Потім в якийсь один момент ти відчуваєш, що щось не так. Десь включилася там в бізнес людина, яка почала шептати щось на вухо, людина почала там щось діяти. І тут, коли ти приїжджаєш до своїх там інших партнерів, які тобі робили там технологічне оснащення, ти бачиш лінійку продукції, яка повторює те саме практично з його торговельною маркою, але окремо, я про то навіть і не знав. А мене
Тобто так в тебе вкрали фактично.
не те, щоб вкрали, це, знаєте, як
Реінженіринг по-модному.
реінженіринг по-своєму, реінженіринг, коли порахували гроші, які я заробляю, то захотіли заробляти самостійно. Ну окей, ну тоді скажи ти, що ти хочеш рухатися вже окремо і не мусиш вже з тобою там ділити це. То про відносини, які повинні оговоритися, про термін співпраці теж треба оговорити, і до чого ми повинні дійти чи не дійти, і які, скажімо так, будуть наші розділи, да, коли будемо розділятися, якщо ми дійшли до тої точки, чи йдемо далі, чи не йдемо далі.
Мудрі люди кажуть, що коли ти починаєш партнерство, перше, що треба зафіксувати, як ти з нього будеш виходити.
будеш виходити, так.
Так, але це ж був, знову ж таки, мій другий досвід. І тепер уже в мене є партнери, багато партнерів, з якими я точно розділяю цінності, з якими точно я рухаюсь вперед, які точно доповнюють мене, а я їх, і точно мене це драйвить, і я лечу, і мені це цікаво створювати інші продукти, інші Напрямки розвивати в створенні продукції.
Тобто в Амаліті ти є з партнерами, так?
Так. В Амаліті я самостійний власник, а є ще компанія ось УТЕ, яку ми нещодавно створили з партнерами, де ми точно оговорили, які...
А ви це прописали?
Так, ми прописали, але прописуємо ще. Не підписались, але точно знаю, що люди рухаються так само, як і я.
Сьогодні був класний вечір. Не домовлялися про партнерство, але спілкувалися якраз про партнерство. Можу від себе додати, теж мав досвід, теж мав негативний досвід партнерства. І зі своєї сторони скажу, що якщо ти знаєш, я з людиною заходив в партнерство, знав її 8 років і знав, як вона розходилася постійно з попередніми партнерами. Я дивився, 3 роки розходиться, 3 роки розходиться і по одній тій самій схемі. І я подумав, та ні, я ж не такий, і в мене буде зовсім по-інакшому з ним. Рівно та сама схема сталася, рівно не буду в деталі вдаватись, але треба дивитись, на мою думку, від мене, якщо дозволите якусь, може, пораду чи щось таке, дивитися на бекграунд людини, чим вона до того, тому що людина діє по одних тих самих канонах, мені здається. Вона, якщо вона є така, вона є такою і залишиться, там мало що може помінятися внутрішньо.
До речі, я доповню, можна я ще так трошки реклами. Ірина, її компанія веде нашу компанію сумісно з партнерами компанію, тому що ми з'ясували, що людина дуже компетентна і має дуже гарні фідбеки в бізнес-просторі. Тому при виборі консалтингової компанії, яка буде вести бухгалтерію, щоб не було тих факапів, які в житті виникали і ще й по цьому, я змінив 14 бухгалтерів, головних бухгалтерів. 14! І не хочу більше такого. Тому консалтингові компанії – це окей, коли вони мають дуже великий досвід і стабільні на ринку.
Ми не домовлялись про рекламу, але дуже дякую.
Але $100, я думаю, ти віддаш, так?
Ну, братство. <laughs>
Окей, друзі, дякую вам за сьогоднішній вечір.
Дякую.
Дякую, що прийшли. А до вас звертаються глядачі, ті, хто дослухали, дочекалися. Дуже класний приз. Хто найкласний коментар залишить, хто кого зачепить цей коментар із наших гостей, ви отримаєте унікальну можливість від Ірини отримати консультацію на тему бухгалтерського обліку, фінансів, а також професійної косметики. Від Віталія отримуєте якийсь, може, клапан і будете дути.
Ні, не клапан.
<laughs>
Я скажу так, консультації, супроводження при розробці технологічних якихось виробів, при створенні продукту. Це дуже важливо. Я в тому компетентний, тому можу вам цьому і допомогти, якщо бажаєте створювати якісь продукти.
Так, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, і найкращі коментарі ми оберемо. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую всім, що... А, ну все, пока.
Дякую.
Пока.